Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти.
Амінь.
Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Слово Боже каже нам, що
Евангелие для всех, друзья.
через віру в Сина Божого Ісуса Христа ми маємо примирення з Богом Отцом, який створив все, що ми бачимо своїми очами. Всю землю, моря, гори. Все це створив Бог. І одного разу, коли чоловік в Едемському саду не послухався Бога, він потратив, по, втратив те, що було у нього від Бога, це життя вічне. Але через всі ці роки, коли чоловік, людина осталась без син, без Божого, безбожного життя, гріховного життя, засудженого життя, Бог послав Сина Свого, даби всякий, хто увірує в Нього, мав життя вічне. Я зачитав ці слова, які відкривають нам те, що через віру в Ісуса Христа ми не будемо засуджені, ми виправдовуємось перед Богом. А той, хто написано не увірував в Сина Божого, той вже осуджений. І сьогодні Бог через Слово Своє звертається до кожної душі, до кожного серця, щоб кожен мав цю надію на вічне життя. Всі, хто чує це, можуть сьогодні звернутися до Бога в молитві покаяння, звернутися і сказати такі слова, що дорогий Господь, я жив цим безбожним життям. Я жив і не знав Тебе. Я не питав у Тебе, що мені робити, як мені жити. Але я вірую в Сина Твого, котрого Ти післав для того, щоб через цю віру я був виправданий. Я пропоную вам звернутися сьогодні до цього Сина Божого, Ісуса Христа, через котрого спасений весь цей світ.
Всі, хто сьогодні чує цю благу вістку, мають велику надію на спасіння. Ви бачите, що ми живемо не в стабільному мі- ми... світі, де війни, розрухи, землетрясіння, потопи. Про все це Біблія нам каже, що цьому надлежи, надлежи, надлежало бути. І вся ця земля, вона буде у свій час спалена вогнем. Як колись була потоплена водою у часи Ноя, так і сьогодні, Слово Боже каже, так і во времена Ісуса Христа. Прийде суд для цієї землі, і всі, хто не увірував, будуть наслідувати смерть, прокляття. А той, хто увірував, буде спасений і буде мати життя вічне, буде мати надію на життя вічне, буде мати мир і спокій в серці своєму. Я звертаюсь до кожного, хто чує ці слова. Примиріться з Богом через Сина Його, Господа Ісуса Христа. Просто в серці своєму скажіть: Господь, помилуй мене. Я вірую в те, що Гос... Ісус Христос, твій Син, через Нього Ти даруєш мені життя вічне. Зверніться в своєму серці. А ми помолимось за нашу страну, за Україну, щоб Господь зберіг її.